Львові роботи художниці Олени Шептицької виконані у спеціальній техніці флюор-арт. Усе приховане, внутрішнє та інтимне. Такі роботи у музеї ідей, що на Волові, показала молода львівська художниця Олена Шептицька. Тут картини, які видно лише під ультрафіолетовим світлом. На картинах дівчина показує природну властивість організмів – світитись. Усі такі флюоропроцеси відбуваються у воді, на глибині. А на роботах це мисткиня відображає спеціальними фарбами.
Є матеріал акрил, акрилові фарби, які світяться під ультрафіолетовою лампою, нитки, в принципі, це вся синтетика, вона люмінесцирує. Але м, я пробую поєднувати з батіком, з різними техніками. Кожна робота – це абсолютно інша техніка, і це і вишивка, і комбінація вишивки і малювання, акватипія.
На картинах художниця поєднує також інші види мистецтва – вишивку, аплікацію та батік.
Флюр видно тільки фарба має специфіку, її не видно вдень, вона майже півпрозора. Але щоб і вдень роботи виглядали цікаво, і вночі, то я от поєднала на батік, я потім зробила ще додатковий слой ультрафіолет спеціальними акрилами. Відповідно, воно як має дві сторони одної медалі.
В залах музею ідей, де в світлі інфра, ультрафіолетовому світлі білий колір відіграє свою сакральну роль і простір, який абсолютно поломаний, абсолютно не відповідає дійсному існуючому стану цих склепінь монастирських, він спровокований фантазією Оленки.
Вона об'ємна. Оце, мабуть, основна її така цікавинка.
Враження дуже хороші. Ну, красиво, атмосферно. Цікаво.
Простір зовсім такий цікавий, це такого мало у нас взагалі є, існує. Тобто, в принципі, да. Альтернатива, в принципі, всім таким відомим виставочним всяким моментам.
Світитимуться картини у музеї ідей до першого квітня. Вікторія Долик, Назар Пархомик, Огляд дня, телеканал ЗІК.